Добрий день, дивіться, приїхала до нас чергова посилочка з індикаторними лампами. Вроді як все нормально, ІН-14 хороший, порядок. На одній ІН-14, і дивіться, я зараз вам покажу, як це нормальна лампа, бачите, оцей піптик має бути. І побита лампа, піптик відбитий, і вона вже не працює. Після перевірки обнаружилось, що вона не працює. Така сама штука була тільки що в попередній посилці з ІН-12. Бачите, тут цілий, нормальний, не порушений. Я зараз отут розковиряю, в принципі, тут уже нема що теряти, і все одно мертва вона, бачите, тобто піптик відбитий, газ, який там має бути, вийшов, і лампа вже не працює. За цими. Переміняв. За цими лампами також прийшли ІВ лампи. Маркування ІВ, тобто електротабло, ми не приймаємо. А якщо приймаємо, то тільки нові, беушні неприйомні. Так що звертайте увагу, прийомні лампочки тільки нові беушні інки і тільки нові івки. Це обов'язковий момент, беушна івка неприйомна.